Діма. Діма.
Це корка тріщить зверху, вчора ж оттепель була. І 3 градуси морозу. А? Далі. Ні. Що?
Дядько про нас тільки що палкою пробив тут льод.
Діна,
І що? Де тут 6 сантиметрів? Корочка. І все. Даже сантиметра немає.
Що ти трендиш? Дивися, льод ось. Диви, скільки сантиметрів? Ну,
Я вибачай.
Воно туди стаканчик став до термоса.
І так без.
Коло берега, да, бо там воно той. Попробуй рукою.
Я бачу.
Ну,
Ось, о, диви, ходуном ходить.
І що? Пішли подивитися, що з вами сюди.
Пішли.
Пішли погано.
Під берегом.
Та пішли.
Діма, йди сюди, я. Діма. Діма! Все, уходимо отсюда. Угу. Зачем оце демонстрировать непонятно що? Тільки?